Кожен, хто коли-небудь мав стосунки чи зараз в стосунках, ми розуміємо, що дуже часто ми щось чекаємо, ми малюємо собі ідеального чоловіка, ідеальну дружину, якою вона чи він має бути, як мають поводитися. І дуже часто, стикаючись з реальністю, це нас настільки руйнує, що ми готові рвати всі нитки і йти з тих відносин, де нас щось не влаштовує. Але звідки це все починається? Можливо, це справді залежить від наших очікувань, можливо, їх також варто час від часу переглядати. Про це будемо спілкуватися, будемо дізнаватися і шукати для себе свої власні рецепти для власних відносин, які маємо зараз. Отже, в нашій студії нагадуємо, що Oksana Sashenko. Сьогодні ми якраз з вами спілкуємося про такі теми. Дякуємо, що ви з нами.
Дякую, що знову запрошуєте.
Так, стосовно цієї теми, стосовно очікувань. Наскільки оці очікування і несвідомість наша стосовно них, тобто, що ми навіть не розуміємо їх, наскільки вони можуть псувати наші відносини?
Ми іноді навіть не знаємо, з якими очікуваннями заходимо у стосунки, тому що це може бути настільки несвідомо, настільки глибоко вшито в нас, що ми самі цього не розуміємо, самі не знаємо. Але наші очікування – це завжди 100% ілюзії і фантазії. У терапії я це ще називаю таким словом, котре допомагає дуже тверезо подивитися на це, я називаю це галюцинаціями. По суті, наші очікування від партнерів – це наші галюцинування про те, що партнер може або здатен, або повинен зробити те-то і те-то. Улюблена із замальовок, із таких жартівливо-нежартівливих замальовок, це коли на старті стосунків чоловік із жінкою знайомляться, і ілюзія жінки про те, що так, тут ось майже ідеальний, там підкроїти, там підтюнінгувати, ще трошечки і буде цукерочка, беру, буду змінювати. Це ілюзія, це галюцинування. А в чоловіка є своя ілюзія. Вау, яка вона легка, як з нею класно, як з нею легко. Вона завжди такою буде, беру, підходить. Галюцинують при цьому обоє, тому що ми динамічні, ми не можемо залишатися. І водночас, аби ця динаміка відбулася, повинно аби було щире, свідоме бажання змінюватися задля того, з ким я у стосунках, або задля свого партнеру. Отож, стосунки – це ілюзія, стосунки – це очікування, це завжди зачарування, ілюзія, фантазія, а там, де є ілюзії, там неодмінно, 100% будуть, скажіть мені що?
Якщо... Да-да.
Розчарування. Ми обов'язково розчаруємося там, де очікуємо, розчаруємося.
Не не очаровуйся, щоб не розчаруватися, так?
Так, так, так.
Але як щодо того, що, ну, є якісь базові, знаєте, Речі, які ми можемо очікувати. Якщо я купую телефон, я знаю, від чого очікувати, яка там має камера і так далі. Я про те, що якщо чоловік, да, от є ж якісь стандарти, роль чоловіка і роль жінки.
Слухайте, ви коли купуєте телефон, у вас є інструкція і у вас є прописані усі базові опції, котрі він в собі несе. А в нас немає інструкції до партнера.
Ось, я розумію, але ж
І опції, котрі він в собі несе, для нас дуже галюциногенні. Ми не знаємо, ми тільки здогадуємося. Чоловік повинен, ось зараз він має базу всю створити, має сім'ю утримувати, стільки-то заробляти.
так ось я про те, що є якась база, ну, елементарно, да, там, як ми кажемо, да, чоловік добичик.
Яку ти взяв з свого дитинства, наприклад.
Ні, я впевнений, що в кожної людини якась своя, знаєте, кожен там намалював.
Або із анамнезу. Тобто галюциногенна.
Так, але як зрозуміти, що я не завищую свої очікування, а от вони більш-менш адекватні?
<laughs>
От як зрозуміти, що я не переступив межу галюцинацій?
Давайте розширимо питання, як зрозуміти, що я не завищую своїх очікувань, але як зрозуміти, що цей партнер здатен мені їх втілити, тому що це два різні питання, вони знову-таки полярні.
Чи можливо це? Так, ось я про це. Ось про це, да.
По-перше, для того, аби зрозуміти, чи не завищені мої очікування, мені потрібно чітко розуміти свій рівень норми, свій рівень самоцінності і свій рівень, на котрий я погоджуюся у стосунках. Отже, ну, до прикладу, для мене точно не є нормою підвищення голосу або будь-який тип насилля, чи фізичного, чи емоційного, чи психологічного і так далі. Чи завищені це очікування? Ні, для мене це є чіткою нормою. Але є люди, для кого є нормою підвищений голос. Тобто батьки на мене кричали, я бачила, як це відбувалося між моїми батьками, я бачила, як це відбувалося між батьками батьків, і я абсолютно несвідомо навіть не сприймаю це за щось ненормативне.
Я знаю сім'я, яка розійшлася, тому що одна із причин, яку назвала жінка чоловіку, каже, я хотіла, щоб він мене покричав, щоб я дійсно відчула, що мужик вдома. Їй хотілося цього, а він не кричав, він був просто любив її, шанував її.
Ну, хоч кулаком стукни по столу, якщо крикнути не можеш.
Уявляєте? Ну, хоча, ну, от їй хотілося, щоб хтось <laughs> був домінантом.
Не можеш кулаком.
Я був в шоці, коли це чув.
Не можеш кулаком по столу, ну хоч так зроби. Що це, звідки це береться взагалі? Із тих норм, в котрих ми росли, тому що такий механізм, захисний механізм нашої психіки, котрий називається нормалізація. Те, в чому ми виросли, ми сприймаємо за норму.
Угу.
І якщо не пройшли певних змін, трансформації і терапії, ми так і продовжуємо в цьому жити і рости. І обираючи собі партнера, ми відштовхуємося або від того, в чому ми росли, тобто по дзеркальній моделі, так як було у батьків, о, по цій дзеркальній моделі і мені підійде.
Так.
Або по моделі перевернутого дзеркала. О, тут був там алкоголізм, п'янство, надто багато насилля, крику і так далі. Я оберу полярно протилежне.
І ось це перевернене дзеркало може відштовхуватися від моєї моделі, в котрій ми росли, від моделі сім'ї, або від моделі, в котрій ми дуже сильно поранилися. До прикладу, я була у стосунках із партнером, котрий був егегей, там з ним можна було двіжувати і на край світу йти, але раптом з ним стало дуже боляче із цим партнером, тоді я оберу дзеркально протилежного, скучного, такого латентненького, іншими словами, ні риба, ні м'ясо ніякенького, але я тут точно буду захищена від того, об що поранилася у попередніх стосунках. І знову таки, це про що говорить? Про те, що ми йдемо не за тим, чого я потребую, не за своїм рівнем норми, а йдемо від того, що може поранити, або від несвідомих моделей, з котрими так і не змогли впоратися.
Те, що ви казали на початку, вибачте, що перебиваю, тобто, щоб не бути в цих думках галюцинацій чи завищених очікувань, тобто подивитися свої принципи і цінності, так, що я хотів би мати.
Насправді, Насправді так, аби обрати свого партнера, саме свого, саме того, котрий тобі буде і паралельним, і комплементарним водночас, котрий дасть все, чого ти потребуєш, і котрий зможе взяти від тебе все, що ти готова.
Що для мене добре?
Для того, аби обрати свого, потрібно знати себе. Тому що як ключик і замочок, як пазл, як частки пазлу, не буває інакше. Коли ми не знаємо себе, коли ми не усвідомлюємо свого рівня самоцінності, свого рівня потреб, своїх очікувань, того, що хочу дати я, того, на що здатен у стосунках я, того, що я так щиро потребую, що потрібно мені, коли ми не знаємо себе, ми ризикуємо стрибати із стосунків у стосунки, від партнера до партнера, можливо, потім навіть від терапевта до терапевта, аби з цим впоратися, але будемо марно, але це буде марно, ми постійно будемо ранитися об те, що так і не отримуємо бажаного, тільки тому, що себе не знаємо.
Угу. А от уявімо, що знайшли ми свою людину. От я в своєму шлюбі розумію, що ми вже 8 років разом, я на 100% впевнена, що це саме та людина, ми зійшлися по цінностях, але ми все одно не захищені від цих очікувань. Стосовно там, я часто собі малюю, там, чоловік має приїхати тоді-то, він має там, я його попросила щось, він має точно там це привезти, або він має здогадатися, що це треба.
І зайти з квітами додому.
І потім ти вб'єшся в цю стінку того, що реальність інша.
Жартую.
І проблема насправді не в ньому, а проблема в тому, що я це намалювала, сама образилась, зробила тут сцену, <laughs> і потім думаю, як же з неї вийти.
Я ж поставила порожню вазу на столі, а він прийшов без квітів, не здогадався, редиска, як він міг. А правда в тому, що знову-таки ми будемо фруструватися раз по раз, допоки не навчимося вербальній комунікації і взаємодії з партнером. Ось про інструкцію Іван казав, про телефон, прекрасний приклад. Коли ми не навчимося чітко заявляти, чого я потребую і що я хочу. Коли в тебе Nokia 3310, а ти хочеш, аби в тебе було дуже класне відео, там, скажіть мені, які там класні розширення, 60,
Щось там.
4К.
4К, так, 60 на 4К.
А ніяк, тому що в тебе Nokia 3310, і це не означає, що цей телефон буде давати поганий зв'язок, чи він там розрядиться. Там дуже багато прекрасного в тому телефоні теж, якщо ти потребуєш тільки хорошого зв'язку і аби була довго граюча батарея. Але класного відео він тобі не зніметь. Отож ми на старті звіряємося, чи взагалі той, з ким я у взаємодії, здатен дати мені те, чого я потребую. Так буває, що ні. А буває, партнер просто не здогадувався і щиро здивовано запитається, чого ти не попросила одразу? Звісно, аби ти сказала, я би здогадався.
Ні, є таке слово. А ти здогадайся, чому я образив.
Ні, є інші слова.
Я жартую. Так.
А міг би й здогадатися, ось це пасивно-агресивне, звірятися на старті, навчатися взаємодіяти, навчатися комунікувати, розмовляти через слова, просити, не боятися просити, бо у своїх проханнях перед партнером і в озвучених своїх слабкостях перед партнером, і в озвучених своїх болях перед партнером ми не слабкі, ми щирі, ми правдиві. А що може бути сильніше і що може бути терапевтичніше, аніж ось так відкрито, абсолютно оголено і щиро показати партнеру свою правду, свої очікування, свої потреби, і дати йому змогу цим самим піти нам назустріч. Але цього мало, важливо не тільки казати те, чого хочемо ми, важливо і уточнювати, чого хочеш ти. А можливо, і тобі зранку, там, ну, умовно, я ту вазу поставила, але навіть не захотіла тебе поцілувати на прощання, чи зготувати тобі твій улюблений чай, чи твою улюблену каву. І тоді це односторонній процес, так, а в стосунках не може бути односторонніх процесів, завжди двосторонній. Тоді що я хочу отримати, але що я готова і готова давати взамін. Можливо, мій партнер теж чогось очікує, можливо, в нього теж є потреби, про котрі я не здогадуюся, а він не може сказати, або сам фруструється, або залишається у позиції «могла би й здогадатися». І ми знову виходимо у взаємодію. І ще є ще дуже одна важлива річ. Поряд із тим, аби будувати контракти, контрактами я називаю домовленості, аби будувати зв'язки і взаємодію, нам потрібно навчатися витримувати неідеальність партнерів, тому що ідеальних не буде. І так чи інакше будуть плямки, будуть тріщинки, будуть прогрішності, будуть якісь поміхи і так далі. Нам потрібно навчитися це витримувати, зняти ілюзію про те, що ми такі всі ідеальні, бо це неправда. Це теж такі нарцисичні ілюзії про те, що я весь такий класний, а ось ти не дотягуєш. Ні, якщо вже ми зійшлися, то одне одного вартуємо. Якщо бачимо, що не можемо взаємодіяти разом, то шукаємо, як можна трансформуватися. Отож витримуємо неідеальність партнера і водночас зізнаємося собі в своїй неідеальності, а далі будуємо мости одне між одним. Я роблю кроки назустріч тобі, бо я знаю, що ти любиш шоколад, любиш такі-то квіти, і любиш прогулянки під місяцем чи біля ріки. Але я озвучую тобі, що я потребую там чи походу в ліс, чи романтичної комедії під пледом, чи, можливо, там Поїздки на велосипедах чи походу в гори і так далі. І ось тут давай робити кроки назустріч одне одному. Я тобі, а ти мені. Там, де ми зустрічаємося в цій взаємодії і готовності робити кроки назустріч. Там, хотіла сказати, ризикують, але ні, не ризикують, мають шанси прорости дуже класні, здорові, якісні взаємозв'язки одне між одним.
Дуже дякую, що ви це зазначили. От ця важливість цієї комунікації, важливість донесення того, так, що я б хотіла, що запитувати, а що ти б хотів. І наостанок хочеться от підвести підсумок в такому плані, що от буває, що пара щаслива, все добре, немає, що хтось не відповідає очікуванням в плані того, що це шкодить сім'ї чи шкодить там мені, просто, можливо, не вписується так в якесь бачення. Так от, як навчитися приймати, любити, незважаючи на те, що людина, як ви казали, динамічна. От, наприклад, сьогодні мій чоловік може бути юристом, завтра він хоче піти в сільське господарство, наприклад. В моїм уявленні це може бути якось куди там, я бачу твоє місце лише там, але йому хочеться. От як от ця любов, яка має покривати, так, от це прийняття. Чи важливо цьому навчитися, якщо ти от справді любиш, от як приймати зміни і відсторонення від твого, не те, що відходження від мого уявлення?
Каріна, я відповім питанням на питання, а потім розгорну трохи. Як вам здається, який процес протилежний прийняттю? Ось є прийняття, а що полярно протилежне?
Ну, відкинення в моїй.
Ну, відкинення, відторгнення, а отже, бажання змінити або трансформувати, або я називаю це такою війною.
Так.
Війною або боротьбою. Там, де ми не можемо прийняти, ми 100% знаходимося у певній війні чи боротьбі з партнером. А отже, перестати боротися і приймати партнера як окрему, не ідентичну нам, окрему особистість. Ця особистість має право на свої думки, свої почуття, свої зміни, свої бажання, свої очікування, свої трансформації, на свої збиті коліна для того, щоб потім знову піднятися і знову йти свій шлях. І цей шлях може бути відмінний від нашого. Але там, де ми це приймаємо, поважаємо і де наша любов до партнера більше за наше бажання самоствердитися і знову-таки ілюзію того, що ми краще знаємо, що приведе його до щастя або що зробить його щасливим, там народжується дуже багато поваги до цього шляху і з величезної любові, як би це зараз не звучало парадоксально чи, можливо, для когось дивно, ми навіть із величезною любов'ю готові відпустити партнера туди, де він буде відчувати себе щасливим, якщо щиро усвідомлюємо, що я йому цього щастя дати не зможу ніяк. І навпаки, ми можемо себе пустити у дуже сильні внутрішні трансформації, усвідомлюючи, що я так бажаю тобі щастя, що я готова і готова змінюватися, трансформуватися, бо це зробить щасливим тебе, а із щасливим тобою я теж буду щасливіша. І це дуже Схоже, але тільки схоже на співзалежність, з котрою намагаються боротися всі психологи і психотерапевти. Але скажу непопулярну думку, у співзалежності немає нічого поганого, якщо ми обираємо якісного партнера із якісною комунікацією, із теплим і емоційно доступним контактом і взаємозв'язками одне із одним. Отож там народжується справжня, справжня любов, котра має під собою не тільки почуття, так, любов як серце і почуття, але і дії, котрі ці почуття заземлюють, укріплюють і дозволяють їм бути.
Клас.
Дякую.
Дякую.
Дякуємо за цю розмову, за ваші поради. Дійсно, друзі, є чого навчатися, і дійсно тема була важлива. Віримо, що ви десь зможете ці поради використати для себе, щось проговорити про ваші очікування, бути більш відкритішими, ось для того, щоб краще і більше робити щасливішими один одного та проявляти любов. Нагадую, що в нашій студії сьогодні Oksana Sashenko, дитяча та сімейна психологиня. Ось говорили про стосунки між батьками та дітьми, а щойно і між чоловіком та дружиною.